Привіт, друзі! Це рубрика «Афіша», і сьогодні я вам пропоную декілька цікавих культурних заходів, які ви не маєте права пропустити. Тож відкладайте свої справи та обирайте те, що вам найбільше подобається. Безкоштовну серію майстер-класів організували у Вінниці. Це благодійний проєкт клубу «Вінок» для діток від 6 до 15 років. Тут вони займаються спортивними, інтерактивними, а ще прикладними заняттями. Тож обов'язково приводьте своїх діток та нехай обирають те, що їм найближче до душі. Їх відвідати можна щовівторка та щочетверга. Щоб зареєструватися на подію, потрібно зайти на сторінку Фейсбук Молодіжного центру «Квадрат». У Вінниці триває виставка «Проєкт Марії» від канадської художниці українського походження Лесі Марущак. Проєкт є мобільним меморіалом, що увічнює пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років. Проєкт «Марія» демонструвався у 9 країн світу, зібрав чимало відгуків та, звісно ж, нагород. Тому вінничани теж мають побачити цю виставку. Вхід безкоштовний, працює щодня. Тож обов'язково знайдіть час та побачте історію. У Вінниці відновив свою роботу музей української марки імені Якова Балабана. Це єдиний історичний музей філателії, де найбільша колекція українських поштових мініатюр у світі. Тут представлені марки УНР, ЗУНР, Директорії, Гетьманату та нашої України сучасної та незалежної. Приходьте та подивіться на історію. Його можна відвідати щоп'ятниці та щосуботи з 12 до 18. Женя Галич, фронтмен гурту «О.Торвальд», який нині захищає батьківщину на передовій, запрошує всіх вас, бажаючих, 3 грудня о 19-й у Royal Pub на свій ексклюзивний концерт. Тож приходьте, почуйте, буде тепло і весело. Початок о 19-й, вартість квиточка становить 300 гривень. 3 грудня солісти Вінницької філармонії запрошують усіх бажаючих на мистецьку програму «Faces. Обличчя», де вас знайомитимуть з легендами філармонії. Ви поринете у вечір народної пісні, а ще почуєте шедеври від солістів Вінницької філармонії. Гість, який буде на заході, це фольк-гурт «Рута Мята». Приходьте, початок о 16-й, вартість квиточка становить 100 гривень. 4 грудня на сцені театру імені Садовського відбудеться два великих концерта, присвячені десятиріччю Арсена Мірзояна на сцені і, звісно, презентація нового альбому «Монархія». Це буде незабутні враження, друзі. Ви будете співати разом відомі пісні, які вже за 10 років стали рідними. Тож обов'язково приходьте. Початок о 16 та о 19.
4 грудня Вінницька обласна філармонія запрошує усіх бажаючих на концерт, який присвячений Збройним силам України. Квартет «Експромт» та солісти філармонії виконують народні українські пісні, які покращать ваш патріотичний дух, а ще зроблять впевненими у сьогоднішньому дні. Тож приходьте та надихайтеся атмосферою хітів, які вже стали неймовірними і потужними. Початок о 16-й. Вартість квиточка коливається від 80 до 120 гривень. У Вінниці відбудеться хакатон ідей для інтеграції внутрішньопереміщених осіб у громаду. Антикризовий хаб «Пліч-о-пліч» 4 та 5 грудня запрошує усіх бажаючих представників релокованих громадських організацій, а також внутрішньопереміщених осіб, активістів, щоб обговорити актуальні питання, а також створити соціальні проєкти. Хакатон – це креативний інтенсив, де кожен учасник зможе трансформувати свої ідеї у проєкти. Тож приходьте, ви отримаєте багато навичків, нових знайомств, а ще, звісно, інструментів для того, аби далі ваш проєкт жив і радував, тішив інших людей. Більше детальної інформації ви можете знайти на фейсбук-сторінці «Хаб місто змістів». Участь безоплатна за попередньою реєстрацією. Артист-легенда Іво Бобул, голос, який не сплутаєш із жодним іншим, запрошує усіх бажаючих та гостей міста на свій великий сольний концерт, де ви поринете у світ романтики і її величності пісні. Тож, друзі, 10 грудня о 19-й ви почуєте відомі хіти виконавця, які вас не залишать байдужими. Приходьте та насолоджуйтесь подією. Це була рубрика «Афіша». Підтримуйте культурний фронт, дбайте про свій патріотичний дух і, звісно, вірте в перемогу. Залишайтесь на телеканалі «Віта». Ще побачимось. Па-па!